With what my friend Oksana Markarova said, which is that there is still a bipartisan group in Congress supporting Ukraine.
У Конгресі все ще є двопартійна група, яка підтримує Україну. Тому, коли ми говоримо про те, що фінансування фактично закінчилося і що ми маємо проблеми з ухваленням цієї додаткової поправки, ми повинні нагадати собі, що більшість республіканців у Сенаті все ще підтримують фінансування України.
So as we talk about the fact that the funding has effectively ended and that we have trouble passing this supplemental, we have to remind ourselves that still a majority of Republicans in the Senate support funding for Ukraine.
Більшість республіканців у Палаті представників, якщо ми дійдемо до голосування, ймовірно, підтримає теж, але, безумовно, більшість у Палаті представників робить це на двопартійній основі.
A majority of Republicans in the House, if brought up to a vote, probably would, but certainly a majority in the House does on a bipartisan basis. So sometimes when I hear the media accounts about this ongoing fight with the border policy and the Ukraine funding, I think they miss the point, which is there's still strong support for Ukraine, but there are concerns.
Тож іноді, коли я чую повідомлення в ЗМІ про цю боротьбу щодо прикордонної політики та фінансування України, я думаю, що вони упустили суть, яка полягає в тому, що Україна все ще має сильну підтримку, але є певні занепокоєння. І серед цих занепокоєнь є ті, які ми можемо обговорити тут і зараз.
And among those concerns are ones which we can address here tonight, and perhaps as ambassadors, all of you can be out there.
І, можливо, як інвестори та посли, ви всі зможете їх послухати.
There are members of Congress coming here to Davos as an example.
Наприклад, є члени Конгресу, які приїжджають сюди, до Давосу, поговорити про Україну.
I'll be talking to them about Ukraine. I can tell you they're staunch supporters of Ukraine for the most part.
Скажу вам, що вони здебільшого є палкими прихильниками України.
But one is this notion of the spending at a time of big deficits and debts, $34 trillion debt.
Тож одне з занепокоєнь – це витрати у час великих дефіцитів і боргів. 34 трильйони доларів боргу.
How do we afford this?
Як ми можемо собі це дозволити?
One of the answers to that that I know many of you recognize and use, is that 7 out of 10 of these dollars are being spent here in the United States of America, creating jobs.
Одна з відповідей на це запитання, яку я знаю, багато хто з вас вже казав, полягає в тому, що 7 з цих 10 доларів витрачається тут, у Сполучених Штатах Америки, створюючи робочі місця в моєму рідному штаті Огайо.
In my own home state of Ohio, we've had significant funding, over $80 million of funding in Ohio to create not just new jobs, but expanding our defense facilities.
Ми отримали значне фінансування – понад 80 мільйонів доларів в Огайо на створення не лише нових робочих місць, але й на розширення наших оборонних об'єктів.
So people sometimes think this is a check, and some people say a blank check, which I'll talk about in a second, given to Ukraine.
Тому люди іноді думають, що це просто чек.
It's not.
Дехто каже, що Україні надали чистий чек, але це не так.
It's typically a check given to an American company that hires American workers to produce American products.
Зазвичай це чек, який видається американській компанії, що наймає американських робітників для виробництва американської продукції.
General Milley was extremely helpful during his tenure as chairman of the Joint Chiefs.
Генерал Мілі був надзвичайно корисним під час свого перебування на посаді голови Об'єднаного комітету начальників штабів.
And what he will tell you is that part of what happens here is if we are taking from our own stockpiles, we are replenishing those stockpiles, which we should have done anyway.
І він скаже вам, що частина того, що відбувається тут, полягає в тому, що якщо ми беремо з наших власних запасів, ми поповнюємо ці запаси, що ми повинні були б зробити в будь-якому випадку.
Many of these munitions, I think you agree, General, are close or at their expiration date. This is a time for us to rearm America. We needed to do it anyway in order to support democracy.
Багато з цих боєприпасів, я думаю, ви погодитесь, має термін придатності, який добігає кінця.
And so not only is the money largely going to American companies, American workers, but it's helping our own military to be able, in a dangerous and volatile time in our world affairs, to be able to be better prepared vis-a-vis China, vis-a-vis Russia, vis-a-vis Iran, North Korea, and so on.
Для нас настав час переозброїти Америку. Нам все одно потрібно було це зробити. Арсенал демократії. Таким чином, гроші не тільки йдуть в основу американським компаніям, американським робітникам, але й допомагають нашим власним військовим пережити небезпечний і нестабільний час у наших світових справах, бути краще підготовленими до війни з Китаєм, Росією, Іраном, Кореєю і так далі.
Second issue that I hear, and is one again that we should address aggressively, is lack of accountability for the funding. I would tell you, I wish there was the same accountability on domestic spending as there is on this spending.
Друга проблема, яку я чую, і це знову ж таки проблема, яку ми повинні активно вирішувати, це відсутність підзвітності за фінансування.
There have been 9 GAO audits. There are 20 different agencies involved with the IGs, the Inspectors General, and Department of State, Department of Defense, and also at the State Department AID office.
Я скажу вам, що я хотів би, щоб існувала така ж підзвітність щодо внутрішніх витрат, яка існує щодо цього питання, що знаходиться на розгляді. Було проведено 9 аудитів Рахункової палати. У цьому взяли участь 20 різних відомств, генеральні інспектори Державного департаменту, Міністерства оборони, а також Офіс з питань міжнародної допомоги при Державному департаменті США.
There have been many audits, there have been many reviews, 42 to be exact, and guess what they have found? The money is being properly spent. Now, I'm for absolute accountability.
Було проведено багато аудитів, було багато оглядів, 42, якщо бути точним, і вгадайте, що вони виявили.
We should do all we can. But my point is we're doing much, much more than the American people realize. We need to express that. We should people know what's actually going on.
Гроші витрачаються належним чином.
Could we do more? Probably, possibly.
Я за абсолютну підзвітність.
The other thing I will say is that the military has done a terrific job.
Ми повинні робити все, що можемо, але я вважаю, що ми робимо набагато більше, ніж американський народ усвідомлює.
And General Milley will tell you they're taking this equipment from all different countries, not just the United States, on the border with Poland.
Ми повинні про це заявити. Переконатися, що люди знають, що насправді відбувається.
They're then taking it to Ukraine. They're keeping track of it.
Чи могли б вони зробити більше?
They call it end-use monitoring. It is unprecedented.
Можливо.
We've never done this before in this way.
Можливо. Інша річ, яку я скажу, це те, що військові виконали приголомшливу роботу.
So we know where every Hummer is.
Генерал Білі скаже вам, що вони забирають це обладнання з різних країн, не лише зі Сполучених Штатів, на кордоні з Польщею.
We know, by the way, the Hummers are still there. And as far as I know, and this could change tonight, we have no evidence of the Russians acquiring or taking any of that equipment that we are providing to the Ukrainians.
Потім вони ввозять його в Україну і відстежують. Вони називають це моніторингом кінцевого використання.
Isn't that amazing?
Це безпрецедентний випадок. Ми ніколи не робили цього раніше в такий спосіб.
I mean, this is, and by the way, there are plenty of <laughs> Russian armored vehicles and other equipment that the Ukrainians have taken.
Тож ми знаємо, де знаходиться кожна ПЗРК «Град». До речі, ми знаємо, що «Хаймарс» все ще там.
You've seen them probably, including on the streets of Kyiv for everyone to see.
І наскільки мені відомо, а це може змінитися сьогодні ж, у нас немає жодних доказів того, що росіяни придбали або забрали будь-яке обладнання, яке ми надаємо українцям.
So these are really important points to make as you talk to members of Congress. The final one that I will mention is that either you pay now or you pay later and much more dearly.
Хіба це не дивовижно? І, до речі, є багато російської бронетехніки та іншого обладнання, яке забрали українці.
And this is a point I think we miss sometimes.
Ви, напевно, бачили їх в тому числі на вулицях Києва, щоб кожен міг їх побачити.
People don't realize that if Vladimir Putin has his way and he occupies Ukraine, there are 4 additional NATO countries around the border with Russia and with whom we have Article 5 obligations.
Отже, це дійсно важливі моменти, на які слід звернути увагу під час розмови з членами Конгресу. І останнє, що я хотів би згадати, це те, що або ви платите зараз, або ви платите пізніше і набагато дорожче.
Also, if you listen to Vladimir Putin, and you probably should, because when he threatens something, he generally has done it, including invading Ukraine, which most people in Europe here never thought was going to happen
І це той момент, який, на мою думку, ми втрачаємо. Іноді люди не усвідомлюють, що якщо Владімір Путін доб'ється свого і окупує Україну, то навколо кордону з Росією опиняться ще 4 країни НАТО, з якими у нас є зобов'язання за статтею 5.
in February of 2022. But he said he was going to do it, and he did it. So when he says he's going to go further, Lithuania, Latvia, Estonia, Poland,
Крім того, якщо ви слухаєте Владіміра Путіна, а ви, мабуть, повинні це робити, тому що коли він погрожує чимось, він, як правило, це робить, включаючи вторгнення в Україну, яке більшість людей в Європі ніколи не думали, що станеться в лютому 2022 року.
Slovakia, to Romania, certainly Moldova, we should believe him, right? There we have an obligation to provide American troops, American equipment, in my view, and there have been many audits, there have been many reviews, 42 to be exact, and guess what they have found?
Але він сказав, що збирається це зробити, і він це зробив.
The money is being properly spent.
Тому, коли він каже, що збирається йти далі в Литву, Латвію, Естонію, Польщу, Словаччину, Румунію і, звичайно ж, Молдову, ми повинні йому вірити.
Now, I'm for absolute accountability. We should do all we can. But my point is we're doing much, much more.